Мешканці п'яти будинків, розташованих по вулиці Льва Толстого, зустрілись із народним депутатом України Валерієм Бевзом просто неба. Запросили народного обранця під час чергового прийому громадян, аби мати можливість отримати відповіді на хвилюючі питання. Говорили про мову, зокрема про можливість вивчати саме російську, про відсутність виплат дітям війни, про реформи. Найбільш хвилюють вінничан експерименти у медичній галузі. Відчувають, отримати належне лікування стає складніше.
Я коли з трибуни Верховної Ради виступив і сказав про те, що медична реформа – це геноцид українського народу, то мене тут в адміністрації зустріла Спірідонова, заступник голови обласної державної адміністрації, разом з Діденко, це керівник управління медичного, хіхікаючи кажуть: "Валерій Геннадійович, ви так більше з трибуни не кажіть, бо цього немає". Я їм кажу: ви такі хитрі, бо ви поки при посадах. От як ви підете з посад, то ви зрозумієте, що таке доступна українська медицина.
Під час розмови йшлось про корупційні схеми отримання тендерів на закупівлю ліків, про їх сумнівну якість, про поступове закриття більшості з 40 дільничних лікарень області, про плани Кабміну залишити на мапі Вінниччини лише 4 райони і, відповідно, лише 4 лікарняних округів – Вінницький, Жмеринський, Ладижинський і Могилів-Подільський.
Ні Корделівка, ні Липовець, ні Іллінці, ні Оратів, ні Погребище, нічого. Буде один Вінницький район. Все. Вся північ Вінницької області – це Вінницький район. Якщо виходити з медичної реформи і виходячи із ідеї авторів, що треба доїхати за 20 хвилин в сільській місцевості до хворого, так, доїхати і 20 хвилин назад довести її до лікарні, то можете собі уявити, як це можна зробити при такій адміністративній реформі, де Хмільник, де Оратів, Погребище, а де Вінниця.
Ще під час прийому громадян мешканці вулиці Льва Толстого попросили Валерія Бевза допомогти місцевому юнаку Іванюку Олександру. Хлопець з небагатої родини виріс без батька, при цьому відмінно навчається, вступив до профтехучилища, має бажання отримати вищу освіту.
У мамы нет такой высокооплачиваемой работы. Она работает в библиотеке. А я сейчас пошел на СТО, так мало, ну, подзаработать маленько. После трех курсов, может, поеду в Одессу диплом защищать. И в Одессу, имени Попова. Там институт есть такой, что диплом защитить и пойти работать.
У майбутньому Олександр має на меті пов'язати своє життя із інтернет-комунікаціями, тому і отримав у подарунок ноутбук, який йому так необхідний для подальшого навчання.
Цей Саша щасливий, він якраз тільки закінчив 9 класів, поступив в профтехучилище, і там вимагають знання комп'ютера. І йому дуже доречно це. І він зробив величезну справу. Ми всім двором йому дуже вдячні. Він достойний депутат Верховної Ради.
на відміну від інших деяких. От, і хотілося б, щоб таких депутатів було більше.
Олексій Літвінов, Олександр Ільницький. Новини, телеканал Вінниччина.